Наші вітання в ефірі програма Актуальна розмова. Мене звуть Олександр Іващенко. Сьогодні говоримо про справи бригади територіальної оборони Черкаської області. В нашій студії командир бригади Анатолій Стуженко. Наші вітання, пане. дня. що змінилося в бригаді за 12 місяців після масового вторгнення Росії в Україну? Ну, дуже багато змін. По-перше, ми стали бригадою бойовою. Ми маємо бойовий прапор. Всі це бачили. Бригада пройшла. Бойовий вишкіл в зоні виконання завдань. І на сьогоднішній день більшість підрозділів знаходяться там і виконують завдання. І саме головне, що ці підрозділи стоять на рівні бойових бригад відповідно до тих задач, які ставлять перед бригадою територіальної оборони. А саме ми воюємо, так як і бригади бойові на лінії зіткнення і маємо певні успіхи. Не просто певні успіхи. Ми маємо досвід, який ми його зараз застосовуємо в навчанні інших підрозділів. З'явилися у вас уже кадри, які можуть навчати. Так, у нас з'явилися кадри, які навчають. У нас є свої інструктора по різним казати, напрямкам підготовки особового складу. У нас є інструктора, які будемо казати рівня високого рівня. В яких можуть ще понавчатися і інші, будемо казати, інших держав інструктори, які приїжджають, вони дають високу оцінку нашим інструкторам. Чого зараз потребують підрозділи найбільше? В чому найгостріша необхідність у вас? Я вам хочу сказати, що на сьогоднішній день все те, що повинно бути згідно штату, ми забезпечені. Але хочеться більшого. Звичайно. Ви розумієте, да? так. хочеться. Як кажуть, літаки, ракети, танки. Але є відповідний штат. І відповідно до цього штату, ми сьогодні укомплектовані, ми наращуємо, обов'язково наращуємо все те, що можна наростити, вивчаємо інші зразки озброєння, які дають нам партнери. Більш того, я можу сказати, що в нас є зразки озброєння, які ми. Взяли в полон, і вони працюють сьогодні на нашу державу, при тому це там не один-дві не один, одиниці, розумієте, про що прощуємо, Це певна кількість озброєння, які військовослужбовці в бою добули і зараз використовують проти, проти агресора. Розуміємо, що дуже б добре було, якби ми були озброєні ще бронетранспортерами. Іншою броньованою технікою. Але розуміємо, де вона необхідна сьогодні гостро, це в бойових частинах. Я думаю, що десь якийсь певний період час пройде і появиться у нас також броньована техніка. Тому завжди про неї кажу. Дуже хочу, щоб в бригаді з'явилася броньована техніка. Дуже багато зусиль сьогодні до цього приділяє керівництво області. Я знаю, що десь щось там йдуть перемовини про те, що щось нам добути і щоб у нас щось було. І про те, щоб ми е вивчили, будемо казати, цю техніку. Дуже хочеться, повірте мені, тому що вона, ну техніка, це дає військовослужбовцю більш впевненості в приведенні бою, що він захищений, що є чим стояти, і чим захищатися. Пане, ви так мислите глобально, в принципі говорячи про техніку, бронетехніку, але все складається от з дрібниці. Такі знаєте, побутові моменти. Теплий одяг, ну елементарне забезпечення. Елементарне забезпечення, хочу сказати вам з цим, цим ми завдяки ще раз кажу. Я завжди кажу. Інколи там кажуть, от ви там кажете про владу. От влада, якщо вона на місці і все робить правильно, то підрозділ забезпечує. Ну, бригада Черкаська бригада територіальної оборони. І є у нас голова обласної адміністрації, яка піклується про це. І тому бригада сьогодні одягнута всім, що потрібно бути, що потрібно бути у військовослужбовця Збройних сил України. У нас є раз. По-друге, ми навіть забезпечені більше того, чим будемо казати, є відповідно до штату, що повинно бути військовослужбовцем. Тобто, є йде піклування. Велику роль зіграють тут е, волонтери, які кожнодневно і сьогодні приїхала машина е, 90 пар в'язаних носків, і вони йдуть завтра, вони поїдуть туди, бо ми розуміємо, зараз холодно. І ці в'язані носочки там виручають у наших хлопців. Все, що залежить по забезпеченості, що від обласної адміністрації, що від держави, і що від командування. Ми все маємо. Коли питання вирішують двоє військових, от ви військовий, mm -hmm. керівник області, зараз у нас військовий зі ситуацією. ситуацію. Mm -hmm. Простіше так, да. так? Так, я, ну, я, розумієте, я казав, так нам повезло, що у нас людина, яка стоїть у влади в обласній адміністрації, да, військово-цивільній адміністрації, військова людина. Ви... Зараз військовий час. Військова людина розуміє, що перше необхідно і як його забезпечити. Мене не, не тратить час на пояснення, що оце треба зробити так, а оце треба зробити так. Прийшов, доповів, сказав, що це треба, мені задають ніхто знаєте, питань, щоб об'яснити, а от для чого воно потрібно. І два-три дні воно вирішується. І це можуть сказати хлопці, які воюють. Практично кожен день, спілкуючись з командирами, виїжджаючи туди, перше необхідне, кажуть, що треба те то, те то, те то. І ввечері ми вже стараємося, і волонтери, і всі, і адміністрація, і всі посадові особи, які знаходяться і можуть щось зробити, реагують дуже швидко. Я ну вдячний просто, що ми отак, от, знаєте, в одній справі ми робимо її правильно. Якби ми оце все робили раніше, щоб ми один одного чули і робили, не було б війни. Не було б війни, тому що ми були б сильні. Я хочу вам сказати, можливо, це так ну це неможливо, це моя точка зору, що ми, йдучи до цієї війни, інколи не чули один одного. Ми також не займалися тою справою, якою повинні займатися, але не об'єднавшись, і навіть війна чотирнадцятого по 22 рік. Ми, коли зрозуміли, що ми відстояли, да, постали на позиційну війну і розуміли, що ми не можемо далі наступати, бо це поведе якісь певні наслідки, ми забули про те, що треба озброюватися, навчатися і вкладати в Збройні Сили України. І не тільки вкладати в самі Збройні Сили, а в саму інфраструктуру оборонну. От як ми це все робили своєчасно, я думаю, ми були б сильніші. Пане Анатолію, привертаю увагу ваша фраза Ми не чули один одного. А от що ви зараз скажете про атмосферу в бригаді? Е, я хочу сказати, що, наприклад, військові, я пишаюсь тим, що сьогодні керівництво війсь... Збройними силами очолює людина, яка все бачить і все чує. Розумієте? І ми військові розуміємо, що є правильний напрямок. І все це правильно робиться. Дуже багато сьогодні гинуть наших хлопців. Це дуже прикро, це... але це війна. Ми не відійдемо від цього. На сьогодні була зустріч з батьками, тих, хто родичами, тих, хто зараз там виконує йде втрати. І люди мене зрозуміли. У нас іншого виходу нема. Ми будемо гинути. Але якщо ми сьогодні не відстоїмо, згинемо з цієї планети. Якщо ми не відстоїмо, забуде солов'їна мова. Перестане лунати, перестануть наші діти говорити цією мовою, вільно ходити в школу. Ми перестанемо бути тими буренними, які ми є. Оця демократія, яка в нас була, вона, мабуть, найвища демократія була в світі, яка може бути в державі. Ми вільно говорили, ми могли, що хоч, що хоч могли говорити. Но одне ми, от Моя точка зору, одне, що ми не зробили, не стали сильнішими. От тут десь ми. Знаєте, вірили цим братам, які називали нас братами. А тепер весь світ зрозумів: ну, не може бути вурка братом ніколи. Пане Анатолію, ну можливо, подекуди банальне питання, але воно цікавить, я думаю, зараз більшість українців. Що нам потрібно для перемоги зараз? Перше розуміння раз один одного. Прощення один одному. Знаєте, коли на деяких. Моментах люди починають споритися і за те, що це можна просто рішити, пожавши один одному руку. Коли ми об'єднані, ми сильні. Коли ми допомагаємо в горі один одному, ми сильні. Коли ми обнімаємо один одного, ми сильні. Коли ми схиляємо голову перед загиблим, всі, ми сильні. Чому? Бо ми розуміємо, яка це втрата, яка це горе. На сьогоднішній день. Знаєте, ми несемо втрати там і по техніці. І волонтери дуже багато надають. І підприємства. Надають. Я казав, треба стати на коліна після війни тим підприємцям, тим волонтерам, які надають сьогодні свою техніку, не роздумуючи, вони її дають. Але і вона там знищується. І користуючись сьогодні нагодою, що я оце у вас, я прошу всіх волонтерів, всіх підприємців. Бригада Черкаська територіальна оборона це наша Черкаська бригада територіальної оборони. Там служать наші діти, батьки, діди, чоловіки, наші сини в цій бригаді. Ми всім допомагаємо, але зараз стала необхідність, дуже велика стала необхідність це техніка. Техніка, яка може воювати. І я тому звертаюсь до всіх ну, небайдужих. Навіть неправильно кажу, ну, не байдуже. До всіх українців, які можуть допомогти сьогодні, нам потрібна техніка. Автобуси для перевозки особового складу. Грузова техніка для того, щоб ми майно, боєприпаси, все це возили. Оце нам так потрібно. Ми самі робимо. Люди бачать по місту інколи їздять машини такі цікаві, да? там, з кулеметами, з пареними, коли бачать там, якісь такі цікаві машини, на них щось стоїть. Да? Це все ми самі робимо. Самі робимо для того, ми придумуємо те, щоб можливо уразити ворога все, що можна, ми будемо робити. Але все це роблять наші черкащани. Їхні руки вони допомагають безкоштовно. Розуміючи, як їм тяжко, ми розуміємо, що на зарплату сьогодні і з тими цінами це наслідок війни. Чи маєте брак в комплектації особового складу? Кадровий. Кадровий особовий склад, звісно, маємо. Чому? Тому що хлопці поранення, на жаль, загибель і особового складу нам потрібно. Ми навчаємо. І ми також закликаємо, шановні, ми відкриті для захисту нашої держави. Відкриті. Крім нас, ніхто не захистить нашу державу, ніхто не з неба, не з гір не спуститься, ні, не, не прийдуть, розумієте, не прийдуть ні поляки, ні литовці, ніхто не прийде. Бо в них є свої кордони. Є тільки ми, українці, які можемо захистити свою державу і повинні це зробити. Тільки ми, ніхто. Пане Анатолію, кінець от зараз лунають такі думки, що українська армія входить там, кажуть, в трійку, і в п'ятірку найкращих армій світу. Це не просто гасло. Це не просто гасло. Таку війну, як. Недавно одні з моїх військовослужбовців повернувся з одної країни-партнера, який нам допомагає. Коли вони приїхали навчатися, знаєте, я пишаюся тим, що мої хлопці приїхали і ще й навчали там спеціалістів, роз'ясняли, що протокол, війна по протоколу не проходить. Війна це зміни почасові. Це треба думати, вирішувати. І думати наперед, і робити все, щоб це швидше зробити. І ми приїхали туди з 6 і достоїнством. Моїм хлопцям там хлопали в Лодоні, ставали на коліна за те, що вони, спеціалісти, приїхали навчати, да, вони отримали сертифікати. І тепер ми розуміємо нати стандарти, ми це розуміємо. Але основа всього, наша війна якось не йде. Вона навчить бистро мислити і приймати рішення. Дякую, що приділили нам час своєму щільному графіку. Я нагадую, що це був Анатолій Стуженко, командир бригади територіальної оборони Черкащини. Привертають увагу його слова, бути небайдужими. Будь ми небайдужими. Щаслива мі, пильнуйте себе.